Мешканці будинку на вулиці Франка, два тринадцятого серпня зібралися разом, щоб вирішити питання притулку для тварин. Голова прибудинкової території Алла Задорожня розповіла детальніше про скарги жителів цього мікрорайону.
тридцятого червня закінчується, закінчився в неї Дошло до нашого відома, що тридцятого червня закінчується, закінчився в неї договір, е, який був розірваний, е, значить, е, по незаконному будівництву. Е, Значить, сьогодні, на сьогоднішній час, вона прибудувала за один день е, цю будку незаконно. е, За вчорашній день. І ми зібралися по цьому питанню, щоб е, ліквідувати цей незаконний притулок для, меж- для котів та собак, перевести його за межі города. Учора вечором, коли було обстеження, це був вже вечірній час, е, всі коти й собаки ходили в дитячий майданчик. Понімаєте чи ні? Ми просимо, е, щоб е, завезли нам свіжого піску, тому що дітки, подивіться, як страдають і все. І якось рішити цю проблему обоюдно.
Більше двадцяти собак та тридцяти котів проживають в вагончику поблизу багатоповерхівок. Знівечені пісочниці, безпека дітей, які бавляться в дворі, та постійний гавкіт – це не єдині проблеми, що не дають спокою бориспільцям.
Тут пройти взагалі просто неможливо. Вони весь час тут бігають, реально страшно ходити тут.
Гавкають, пищать, вищать, це взагалі страшно.
Гавкають страшно.
От е, у п'ять годин утром стоять два собаки один напроти одного і виють.
То нашим дітям немає куди ходити гуляти. Де пісок привезли ми, то діт- е, дітям тепер не можна, бо собаки і коти всі ходять туди. Кожне утро всі собаки там в піску, на дитячому майданчику на детському.
Вже вісімнадцять років поспіль пані Раїса доглядає за котиками та собаками. триста вісімдесят п'ять тварин жінка встигла нагодувати, стерилізувати та зробити щеплення. Вона впевнена, що її улюбленці не мають ні блох, ні лишая. Підтверджує це документами з ветеринарної клініки. Проблема не в собаках, а в ній, запевняє пані Раїса. Каже, що давно не може знайти спільної мови з сусідами, через це вони й підняли гвалт.
Но я не знаю, таким жестокими нельзя быть. Как они могут воспитывать своих детей, если э, соб- м, ребенок не общается ни с с кошкой, ни с собакой? Для меня это непонятно. И люди, э, и самое парадоксальное, что люди не знают, что существует закон о защите животных. Что он на сегодняшний день и, э, это очень серьезный вопрос убийства э, собаки, и несет за собой очень тяжелые последствия.
Щоб не сталося біди, пані Раїса вимушена ночувати разом з чотирилапими. Пояснила докладніше, чому так.
Все дело в том, что я сняла жилье для себя, но я практически там не нахожусь, потому что видите, какое отношение людей к животным. Потом а зак- закрывать их в приемном пункте я не могу, очень большая высокая температура воздуха.
И они просто задохнутся там, поэтому я вынуждена здесь всю ночь находиться с ними при открытых дверях.
На зібранні були присутні і депутати міської ради. Юрій Адамовський хвилюється за те, щоб люди не вчинили самосуд. Остаточної відповіді на питання, що буде далі, Юрій Олексійович не може дати, проте є деякі ідеї щодо вирішення конфлікту мирним шляхом.
Надо придумать какую-то, найти какой-то участок или действительно какой-то старый заброшенный дом, или там где-то в районе Артемона, может, что-нибудь. Ну, как-то что-то надо решать и переселять, потому что люди действительно тут и собаки, и коты, и лишаи. И, ну, это не должно быть в центре города, где высокоэтажки. И, ну, я даже честно говоря, я сейчас стою вот и не могу понять, что с ней делать. Потому что здесь э, самое страшное, чтобы не дошло до самосуда, и действительно люди не спалили этот и дом, ну, такой, <laughs> как он, и- какой он есть. Вместе с собаками, и она тут, я так понимаю, тоже э, ночует, или, ну, говорит, ночую здесь иногда, поэтому мне страшно, честно говоря, с этой ситуацией. Я не знаю сейчас на сегодняшний день, как это сделать. Но я попытаюсь с ней поговорить и как-то переселить. Вот мы с Борисенком Володей сейчас попробуем. Мы даже вплоть до того, что мы готовы такой же вагончик и как-то где-то там найти каких-то спонсоров, частично самим поучаствовать, какой-то такой же вагончик или, может, что-нибудь. Ну, как-то будем решать эту проблему. Ее нужно решать, да, в кратчайшие сроки в этом, потому что собаки есть собаки, они бегают, и разносчики и блох, и лишаев, и всего остального.
Розводить руками і Ярослав Миколайович. Він любить тварин, але не відреагувати на скарги мешканців не міг. Пояснює свою позицію щодо ситуації, яка відбулась.
Я категорично не проти тварин, але просто коли ці тварини не дають людям сьогодні не жити, нічого, не, не переночувати, які люди приїжджають з аеропорту Бориспіль, ночують, і не діти, ніхто, всі скаржаться, і вони бігають і можуть покусати будь-кого завгодно, і невідомо, чи в них сказ, чи які хвороби. Я цього не знаю, що зробити на даний випадок.
Виконуючий обов'язки начальника відділу контролю за благоустроєм міста Володимир Ковадло розповів, що проблеми з неофіційним притулком існують давно.
До цієї дамочки ми виїжджали неоднократно, робили їй попередження, щоб вона забрала собак, щоб не, не розводила таке сміття тут. Е, Дуже великі жалоби на неї. Вона знімала домик біля стадіону нашого. Там теж великі скарги були, і вона все-таки отуда з'їхала. Тепер вона тут от устраює.
Говорили, просили, скаржились. Не обійшлося й без суперечок. Один з присутніх на зібранні Євген Горобець намагався завадити знімальній групі телеканалу висвітлити інформацію в повному обсязі.
Хтось їх позбавляє домівки. Тут не їхня домівка.
Не потрібно мені розповідати, що мені робити.
Добре, це ваша робота, але це, це не їхня домівка.
Дякую. Це моя робота.
Зрозумійте також. Розумієте?
Це моя особиста думка. Думка журналіста. Я маю право на її висловлення.
Розумієте?
Все.
Ну, була і земля, і все інше.
Вислухавши всі побажання та нарікання бориспільця, журналістів все-таки вдалося поспілкуватися з хвостатою мешканкою імпровізованого притулку. Зараз Дана живе ось в цьому вагончику позаду мене, а вже завтра її можуть позбавити домівки. Як діло піде далі, ніхто поки що не знає. Як правильно вирішити проблему з правової точки зору, пояснив депутат міської ради Ярослав Годунок.
З завтрашнього дня я направлю відповідне звернення про те, щоб ми скасували договір оренди вказаної особи. Вона використовує земельну ділянку не за цільовим призначенням. Ми надали їй під макулатуру, вірніше, придатко ще надав їй під макулатуру, а вона сьогодні займається е, викормом, підгодівлею цих тварин. Ви уявіть, перед тим, як ви сюди прийшли, тут близько двадцяти собак бігло і тридцять котів.
Що буде далі? Питання поки немає відповіді. Що чекає на звірят, дізнаєтесь найближчим часом. Спостерігайте за новинами міста разом з телеканалом.